Ну і як у суботу повеселився? Загинули всі хлопці з мого парукарського квартету, тож Не дуже. Запроси на побачення Крістен. Вона буде не проти. Тому й не запрошую. Відваги не вистачає. Часу. Він надів парашут? Ні. А нащо? Я хочу захищати людей. Капітане, щоб збудувати новий світ, іноді треба зруйнувати старий. Тобто нажити ворогів. Більшість у розвідслужбі вважає, що він існує. Вони його звуть Зимовий солдат. Він швидкий, сильний. Рука з металом. Ви готові? До війни тільки крок. Загинуть люди. Я цього не допущу. Коли почнемо, вже почали. Від студії, яка подарувала вам месників. Ціна свободи висока. І я бажаю її сплатити. Ви казали нікому не довіряти. От такий кінець. Як і у цього. Ви що мною командуєте, капітане. Це правда. Перший месник. Друга війна. Як відрізнити хороших хлопців від поганих? Погані в тебе стрілятимуть. З 3 квітня У 3D.